Привіт всім! Замовити цей товар, ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги SSD-накопичувач. Це високопродуктивний твердотільний накопичувач, який забезпечує швидку стабільну роботу вашого ноутбука чи ПК. Цей SSD значно скорочує час завантаження системи, відкриття програм та обробки файлів, доступний у різних обсягах пам'яті від 120 гігабайт до 4 терабайт. Завдяки цьому ви зможете. Же та обрати оптимальний варіант для вашої системи, завдяки інтерфейсу SATA3 він підходить для більшості сучасних ноутбуків та персональних комп'ютерів. Надійний дизайн без рухомих частин забезпечує підвищену ударостійкість, енергоефективність та довговічність.